Що думаєте, у нас сюди кладка ідеальна. Ось це у нас працювала нова бригада. Якраз вони на невеличкому етапі прийняли участь. І на цьому все. Ось дивіться, нова бригада викладає м, е, цеглу. І ось а так викладається цегла по нашим стандартам. Це одна із основних наших бригад, яка є з нами в колективі. Ну, з хлопцями ми трошки попрацювали, я думаю, і досить на тому. Друзі, якщо ви ось так відноситесь до роботи, я розумію, що це все скриється штукатурками, фасадами, але і всім іншим. Але ми так роботу не здаємо. А ось так здаємо. Там взагалі трошечки підшліфовано. Це все наш об'єкт. Тому я не рахую, що тут є щось там капець страшне, чи в тому дусі, але така кладка у нас не вітається. А така ось вітається. Скажіть же ж, миле діло, дивитися ось на таку роботу і любуватись чудовою е, кладкою цегли. І все, що оплачується, доволі таки недешево. А відношення до роботи, як ви бачите, інакше. Там ми вже готуємо е, під заливку сходову і виганяємо другий поверх. Тому ось такі справи на нашому об'єкті.